Вирішив відповісти на питання, тим більше, що були не так давно, місяць-півтора тому були дуже цікаві запитання. Тема смерті завжди якось така актуальна і завжди чомусь на неї реагують. Але перед тим, як вам сьогодні вечором, друзі, розповісти, відповісти на питання ваших однодумців, ваших колег, ті, що обрали наш канал, я хочу подякувати вам за це, подякувати за вподобайки і нагадати прямо тепер під час етеру. Поставте, будь ласка, вподобайку, прокоментуйте, поділіться. YouTube те любить, значить це розвиває канал, значить це нам потрібно. Тому, будь ласочка, вподобайка. Коментар, питання прямо тепер. Отже, друзі, я дякую спонсорам нашого каналу через систему YouTube, через Patreon і каву. Хоча щось кавою перестали нас пригощати. Чесно, сумно. Адже це була подяка за нашу роботу. Значить, ми погано працюємо, друзі. Отже, дякую за те, що ви перераховуєте кошти на наші проекти прямими донатами, благодійними внесками на наш благодійний фонд, на наші збори, наш, на наші проекти. Дякую, друзі, дякую, дякую, дякую. Завдяки вам ми стаємо кращими. І, до речі, я би просив вас коментувати і далі <clears throat> наші проекти, наші канали, що би ви покращили. Ми хочемо бути більш якісними. Да, ми не профі-, не професіонали. Я ніколи не думав, що буде, що я буду таким займатися і що буду намагатися робити то професійно. Робив їй аби як, якщо чесно. І нравиться, не нравиться, ось я, беріть. Ну, тепер хочеться робити це більш професійно. Напевно, це нормально. Але <laughs> для того, щоб робити професійно, треба ваша допомога. Отже, я за неї подякував. Запрошую вас на навчання в академію, на проходження марафонів по здоров'ю, фінансах і по парі. Це назавжди може змінити ваше життя, якщо ви будете працювати. Бо ми за вас не працюємо, ми навчаємо вас, як працювати. Отже, друзі, також Я запрошую на семінари по безпековим питанням. І ось якраз питання про смерть визвало цілу таку реакцію, і я буду зачитувати, бо воно в вільному доступі було коментарем, значить, людина не писала мені в особисті, значить, я маю право озвучити. Значить, пише: коли померла моя бабуся, то дідусь не хотів жити без неї, але він прожив ще два роки і перед самою смертю дуже боявся помирати, просив врятувати його, він говорив, ось вони вже прийшли за мною. В мене назріло питання майстра, чи дійсно перед смертю до людини приходить хтось і з якою метою. Підозрюю, що з метою провести, показати шлях, але вважаю, що під час переходу душі можуть підстерігати різні, різні сутності. Ну і так, і ні, це можуть бути, ми безтеменно не знаємо, хто, кого почав бачити ваш дідусь. Можливо, він почав бачити просто своїх янголів-охоронців, які можуть і провести людину на той світ. Я знаю так, коли пара досить міцно має міцні зв'язки, то дійсно, залишившись один, другий партнер відмовляється з одного боку жити, з іншого боку боїться вмерти, і тут і вимагає: допоможіть, збережіть, все інше. Таке відбувається. Тут і спрацьовує знову такий страх смерті. От. Я, да, дійсно, нас проводять в інші світи, нас там очікують. І коли ми помираємо, то помирає фізичне тіло. І тут багато є інсинуацій, і що тіло має розкластися якомога швидше, і краще його спалити, щоб втілилось. Ну, зараз, можливо, так колись раніше було. Зараз я вважаю, що тільки но людина пішла з цього життя, вона може втілюватися вже десь в якомусь е, е, місці, країні іншій, або в цій самій, або на сусідній вулиці може народжуватися і йти в наступну реінкарнацію, бо зараз час, часу на оці ігри, на відпрацювання, перепрацювання, навчання на минул, на тому. Тим більше, що коли ми помираємо, наша вища суть, душа, якщо хочете, вище я, там цілий енергетичний комплекс, дійсно потрапляє в інший світ з іншими принципами, і там часу немає. У вас там безкінечність, яка проходить, у нас проходить мить, там пройшла наших земних мільйон років або тисяча, скільки, скільки потрібно. І там у вас за цю мить є весь час для того, щоб все отримати, проаналізувати весь досвід, скласти новий план і реалізуватися в реінкарнацію. Так що, ну, Да, дійсно. Коли ви читаєте книгу мертвих, то там дійсно жахіття розписується, що вас там зустрічають і одні, і другі. Я як прочитав, то сам став страшно боятися померти. От, і це неправильно. Я не думаю, що там прям якісь жахіття нас очікують, і хтось нам залякує і хоче нас кудись там заполонити і вкрасти. Хоча там далі зараз буде питання про заполонити. Ну, тут питання, я так думаю, просто із серії «Ми не любопитні». Який то запах смерті, аж цікаво стало. Повірте. Якось тут Ая, Хая, щось якось ім'я. Повірте, дорогенька чи, чи дорогий, що коли ви відчуєте цей запах, ви його нічим не перепутаєте. Коли я його перший раз відчув, я чітко знав, що це за, за, за аромат. Порівняйте його з смертю. З чим можна порівняти? А от далі вже цікаво, як все-таки ставитись до смерті, як радісний новий початок для людини. Ви якось згадували про смерть, що вона як юна дівчина, яка плаче через те, що люди до неї ставляться негативно. А чи потрібно взагалі якось з нею взаємодіяти? Ну, прям там плаче, то ні, сумує, і дійсно це, коли є нерозуміння, коли вас не розуміють, ви теж будете і плакати, і сумувати. Я не згадую про смерть, я про неї ніколи не забуваю. Я живу з смертю у себе за спиною. От. І чи взаємодіяти з нею, це ваш особистий персональний вибір. Ви можете взаємодіяти з нею, бути готовими весь час до неї. Це не значить, що ви готуєтесь до суїциду або помирати і поспішаєте. Ні, просто ви відчуття ваше переходу і радісний, нерадісний, це процес, це як взимку рослини засинають, стовбури листя опадає, так опадає наше тіло, те, яке пішло в перехід, а вся суть, коріння, воно лишається, і наступного року ми бачимо, знову буяють квіти на нашій клумбі. Десь так до цього треба ставитись, що це просто перехід в нове життя, це просто перехід в наступні можливості. Зима, літо, весна, осінь, зима, літо, весна, осінь. Чи там зима, весна, <laughs> літо, осінь, зима. Якось так. Раніше я боялась смерті, тому що не розуміла, що буде після смерті.
Тим більше, ну так ніхто не розуміє, що буде. Знаєте, там ті дослідження через ті, хто пройшов реанімацію, вони не зовсім про щось. Тим більше налякана релігією про пекло. Я думала, що до раю таких, як я, не беруть, хоча й сумніваюсь в тому, що не може бути лише хорош, хороше і погане. А як же тоді звичайне те, що посередині? Ну, знаєте, це такий нерозумний компроміс, сіре, да? От якраз сірого то не, і немає. Ви чітко розумієте, що є зло для вас, а що є добро. От, і світ, темрява і світло, це да, там є суми, сутінки, сумерки, полутони, а все досить чітко. От, Буча – де зло, да. Звільнення території – добро. От, тут все дуже досить просто. Розбираюсь питань. Так, поки... Е, чи в такому випадку діє саме та пір'їнка на вагах? Ну, це умовна пір'їнка. Це умовна пір'їнка. Ви маєте бути легким, від, мається в сенсі позбавлених від гріха. Через спокуту, через каяття прощення. Ось в чому легкість і в чому пір'їнка. Це метафорична пір'їнка. Звісно, що вас на, така тушка, як я, особливо як я була тушка, поклади на любі ваги, ніяка пір'їнка не переважить. А якщо метафорично, на енергіях, на бруді, скільки зважують пір... ваше зло. От чи переважить ваше зло пір'їнку, чи ні? Немає переважити. Поки що я потроху розбираюсь в питанні того самого пекла і раю, наразі думаю, що цих понять не існує. Працює лише карма у втіленні. Ну, карма, да, вона працює, але карма – це не про пекло і не про рай, а це про баланс енергії і вчинків, і виборів. А на духовному рівні ти або піднімаєшся вгору, так, вібрації або опускаються, або піднімаються, або скочуєшся вниз до неприємної компанії. Ну, подібне притягує подібне, тобто ви притягуєтесь до подібного. Ще важ... Ну, і тут карма. Мені показували, і казали, я, я питав певні місцини, де знаходяться душі на якомусь етапі, на етапі, я не знаю, спокути. Напевно, чистилище. Ну, казали, що це круги ада. Мені це показували досить ефективно років тридцять тому, мені було цікаво, тому... Хоча сам я думаю, що і ад, і рай в нашому серці. Це моя така думка, але колись мене водили і показували, казали, що то є пекло, ад.
Ще вважаю, що є чистилище, ну про чистилище я сказав, але не розумію, як воно працює. Чистилище – це спокута. От, коли ви в нього потрапите, це чистилище може бути теж у вашому серці. От, бо неспокій вашого серця вам спричинить максимальний біль, який заставить вас пройти каяття прощення, або, як ви там сказали, скотитися вниз. От, тому і пекло, і рай, я думаю, що це поле е, майстри чи могли б ви роз'яснити. Ну, я свою думку, свої відчуття можу сказати, що я тільки що сказав, що і пекло, і рай, напевно, знаходяться е, в нашому серці і в нас самих. І пекло нашого серця заставляє зробити з нього рай, пройшовши спокуту, каяття, прощення з собою, в першу чергу. Найважче простити себе. І тоді воно перетворюється. Е, є думка, що пекло – це наш світ. Я думаю, що він просто по енергіях най, найважчий, і ми дійсно погрузилися в зло, і воно виглядає як зло. От, хоча там той самий Андрієв пише про круги аду і про певні місця для аду. Я коли, я, правда, не повернуся <laughs> в цей світ більше після реінкарнації, чесно кажучи, не дуже заморочуюсь цим питанням. Я йду в Вознесіння свідомо, хоча там прям не зациклююсь на цьому, але я розумію, що і маю останнє життя в людській формі, і чомусь не заморочуюсь, що буде, коли я помру чи вознесусь. Але цікава тема, треба досліджувати. Що ви, друзі, з цього приводу думаєте, діліться своїм досвідом. Коли ще одна, напевно, та сама жіночка чи, чи, чи мальчик, написано мало ім'я. Колись наслухалась про упо... уловлювачів душ, тепер маю такий страх смерті. Причому тут уловлювачі дух до, душ до страху смерті? Вашу душу можуть спіймати, і ви будете жива, і заблокувати. З іншого боку, хіба можна спіймати душу, вона ж не матеріальна. Я бачив ловушки для душ, матеріальні душ, ловушки для душ в кам'яному селі я бачив і бачив ловців душ. Ну, уявіть собі, що душа є польова структура, тобто енергія. І енергію можна заблокувати, схитритись. Тому я думаю, що, можливо, шкоду не можна, а е, е, не, не можна спричинити душі, е, там, знівічити, покалічити, вбити душу. Її можна відправити в серце першотворця всього сутнього, і вона може розчинитися і потім виділитися як новий етап, і не зовсім нова особистість. Це, я, я думаю, можна зробити. Але заблокувати душі, так звані ловушки, я впевнений, що може бути.
Як спіймати світло? Ну, знаєте, енергію. Я думаю, що блокувати або розсіяти можна. Це енергія. Ставтесь до цього як до енергії. Ну, я тут, майстер, чи можете ви нам розповісти, чи існують пастки для душі, яка тільки вийшла із втілення? Ну, тут неважливо, коли, на якому етапі вас спіймають. І ще не зовсім прийшла до тями, чи існують ловці душі, пожирачі душ. Ну, не знаю, як пожирачі, але я думаю, що заблокувати душу точно можна. Отже, е, е, тому е, пекло, напевно, в нашому серці, душу заблокувати, напевно, на певний час можна. Е, і для цього вона має якісь дії прозвести. От. Ну, і я думаю, що в моїх, е, протис, моєму протистоянні з, зі злом, коли були присуджені по закону справедливості для, до е, повернення в серце першотворця і в чистоті онулення в чисту первозданну енергію, то це було найгіршим покаранням для зла. Тому, ну, напевно, це можливо робити якісь маніпуляції. Ставтеся до душі як до, до е, згустку енергії, якщо хочете. Так, можливо, да, воно досить стабільне, це пол, ця польова структура, але за певних умов стабільність може бути її порушена. Отже, і думаю, що і рай, і пекло в нашій свідомості, в наших серцях. І смерті, думаю, боятися нема чого, взаємодіяти з нею потрібно, ну, можна, не, не обов'язково. Я для себе вирішив, що це моя подруга, це моя підтримка, моя допомога, мій захист. І тому я відчуваю матінку смерть вже багато років, десь років, напевно, до, ну, скоро до сорока років, як я живу з відчуттям її поруч і її підтримкою. І я спираюся на її потужність, на її любов і не забуваю про неї. Не забуваю, що ми в цьому світі смертні, а несмертний наш дух, наша душа, наше вище я, ці структури, які е, відрізняють. А тіло смертне, і до цього я ставлюся досить спокійно і не переживаю за свою фізичну смерть. До фізичної смерті я готовий багато років, і мені по великому рахунку байдуже, коли вона припиниться. Тому В певний час, коли мені дозволили йти в реінкарнацію, мене зупинили учні, сказали: ні, стоять, навчать. От, і я лишився тут. Тому, отже, обіймаю вас. Були цікаві питання, але ми, я думаю, що я відповіді на них не дав, а більш поглибив питання свідомо. І тому давайте продовжити, продовжимо цей діалог, це досить прекрасно. Обіймаю вас, обіймаю, обіймаю серцем. З вами був. Сьогодні ми забалакали, я забалакався, тому давайте все-таки діалоги, діалоги, діалоги.